Доброго дня! Мене звати Данило Гончаренко і я юрист практики військового права юридичної компанії "Приходько та партнери". І сьогодні ми поговоримо на тему, чи можна звільнитися з військової служби після полону. Полон для людини – це неабияке випробування. І для військових з жорстким ставленням, нелюдськими умовами утримання стають нескінченними тортурами. Після повернення з полону організм потребує тривалої реабілітації та психологічної підтримки. Зміни в законодавстві, що набрали чинності з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, містять регулювання статусу військовослужбовців, що були звільнені з полону. Цей закон затверджує ключові положення про права звільнених з полону. Передбачено, що після звільнення з полону військовослужбовці мають право обирати – продовжувати військову службу або бути демобілізованими. Процедура демобілізації проводиться шляхом видання відповідних наказів та здійснення передбачених процедур. Незалежно від рішення про продовження або припинення служби, визволені з полону військові мають право на додаткову оплачувану відпустку тривалістю в три місяці, тобто дев'яносто календарних днів. Вона надається за їх бажанням безперервно для фізичного та психологічного відновлення після травматичних подій, а також для реадаптації до мирного життя. Важливо, винятком виступає бажання військового одразу після звільнення з полону звільнитися зі служби. Для військовозобов'язаних, які були раніше демобілізовані, а потім потрапили у полон, встановлюється особливий порядок подальшої мобілізації. Їх не можна мобілізувати в примусовому порядку. Призов на військову службу може відбуватися виключно за їхньою власною згодою, на добровільних засадах. Визнаючи виняткову ситуацію, держава надає їм можливість обрати – продовжувати служити чи звільнитися, а також отримувати реабілітаційні відпустки та пільги щодо подальшої мобілізації. Як проходить процедура звільнення? Вона передбачає подання військовослужбовцям рапорту на ім'я самого командира частини і зазначення підстави, а саме факту перебування в полоні. Командування зобов'язане розглянути рапорт і прийняти рішення відповідно до закону, оформивши необхідні накази. Попри чіткі вимоги закону, на практиці трапляються випадки, коли командування В Ч безпідставно затягує або навіть відмовляє у звільненні військовослужбовця після полону. У таких ситуаціях доцільно звернутися за кваліфікованою юридичною допомогою для захисту своїх законних прав. Юридична компанія "Приходько та партнери" може здійснити супровід звільнення з військової служби, у тому числі тих, кого стосуються нові законодавчі зміни щодо звільнення після полону. Якщо ви зіткнулися з протиправною відмовою звільнення з військової служби після полону, телефонуйте за вказаним номером телефону або залишайте запит на нашому сайті, і фахівці "Приходько та партнери" допоможуть вам належним чином оформити звернення, підготувати обґрунтовану правову позицію та представляти ваші інтереси на всіх етапах відстоювання права на звільнення відповідно до закону.